Євгена Василенка, речника головного управління Де Ес Ен Ес у Харківській області. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Російські війська напередодні ввечері атакували Харків кабами. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, шестеро людей отримали поранення склом. За даними Де Ес Ен Ес, одне з влучань зафіксовано на території лікарні у Салтівському районі міста. Частково зруйнована двоповерхова будівля гаражу. Пошкоджені, зокрема, триповерхова будівля медзакладу, будівля підприємства та легкові автомобілі. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, станом на ранок, як оговтується Харків та, на чи, та чи не були повторні якісь атаки протягом ночі?
Так, дійсно, ворог завдав увечері ударів керованими авіабомбами, одна з яких влучила по території е, лікарні у Салтівському району. Влучання було безпосередньо в одноповерхову будівлю гаражу. Там знаходились автомобілі саме медзакладу. Е, крім того, сталася пожежа в цьому, в цій будівлі, сталися значні руйнації. Також пошкоджено поруч розташований корпус лікувального закладу, де перебувало п'ятдесят сім пацієнтів. Їх було переведено до іншого лікувального закладу, з яких шість отримали поранення склом і п'ятдесят одна людина гостра реакція на стрес. Також була пошкоджена будівля поруч розташованого підприємства. Там також сталася незначна пожежа на площі десять квадратних метрів. О першій тридцять усі осередки займання були повністю ліквідовані. На місці події працювали як підрозділи Де Ес Ен Ес, в тому числі піротехніки, психологи, оперативно-рятувальні підрозділи, а також працівники Нацполіції, медики та комунальні служби. Поки така оперативна обстановка. Крім того, вночі ворог завдав удару безпілотниками по житловому сектору селища Великий Бурлук Куп'янського району. Там повністю зруйновані два житлових будинка. Сталася пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів, яку було силами підрозділів Де Ес Ен Ес ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було.
Пане Євгене, щодо вчорашньої атаки, яка сталася пізно ввечері, щодо застосування кабів, чи є вже уточнена інформація, скільки ось цих керованих авіабомб росіяни випустили по місту?
Безпосередньо була інформація про три влучання, про три удари керованими авіабомбами. Зафіксовано один удар був по, по території саме лікувального закладу, інший по території цивільного підприємства. Ну, остаточна інформація ще перевіряється.
Також днями було повідомлення про те, що у вихідні була атака на навчальний заклад у Чугуєві на Харківщині. Так, будівля зазнала значних руйнувань, пошкоджено житловий будинок. І також повідомлялося, що нібито раніше цей навчальний заклад вже руйнувався росіянами і був відбудований. Чи так це, чи ні?
Так, було влучання по навчальному закладу в Чугуєві. Там сталася пожежа на площі п'ятнадцять квадратних метрів, яку оперативно ліквідували. Безпосередньо там стали значні руйнації для цього навчального закладу, який після того, як ворог раніше атакував цей, саме цю школу, його було відновлено.
А в якому році було перше руйнування? Це під час окупації Харківщини двадцять другого року?
Так, це на початку війни.
На початку війни було зруйновано, потім відновлено і зараз знову ось так. Ось так.
Пане Євгене, наскільки цивільна інфраструктура і безпосередньо от заклади шкільної, дошкільної освіти, лікарні є безпосередньо ціллю для російських загарбників? Бо з усієї інформації, яка потрапляє в публічний простір, дійсно здається, що це пріоритетні такі місця для ураження з боку наших ворогів.
Так, звичайно, ворог б'є і по лікарням, і по навчальним закладам неодноразово саме на Харківщині. Крім того, по цивільним підприємствам, по об'єктам енергетики, по житловому сектору. Майже щодня ми фіксуємо влучання як по, по місту Харкову, так і по е, населеним пунктам Харківської області. Безпосередньо вчора було влучання безпілотника в гуртожиток саме в центрі міста Харкова. На щастя, там обійшлось, обійшлось без постраждалих, без руйнацій, там були вибиті вікна. Безпосередньо в цьому гуртожитку проживали переміщені особи з Куп'янщини.
Пане Євгене, а чи можемо говорити про те, що ворог все ж якийсь хаотичний характер тримає щодо завдання цих ударів, чи безпосередньо він точково гатить саме по подібних об'єктах, про які ми з вами говоримо?
Ну, різні ситуації було, кожна ситуація як розглядається окремо, безпосередньо, я ж як вже повідомив, найчастіше ворог завдає ударів саме по житловому сектору, а також по об'єктам цивільної інфраструктури.
Щодо озброєння, яким гатить по місту, не тільки ж кабами дійсно закидають місто, зокрема атакують і безпілотниками. Яке озброєння безпосередньо становить найбільшу загрозу щодо кількості застосування ворогом? А, та чи можемо ми умовно назвати список того, що постійно ворог використовує по місту?
Найбільше застосовуються безпілотники, якими майже щодня та кожної ночі атакує місто Харків, прилеглі населені пункти. Крім того, останнім часом завдає ударів керованими авіабомбами вже два дні підряд, які долітають майже до центру міста.
А щодо безпілотників, після того, як з'явилася в публічному просторі інформація про реактивні ось ці шахеди, наскільки змінилась, ймовірно, погіршилася ситуація у Харкові? Чи застосовують їх по місту вороги, чи, знаєте, використовують на якісь інші регіони, а тут от стандартні ось ці ударні Б П Л А шахеди?
Ну, з'ясування, чим саме б'ють, якими видами безпілотників, це встановлюють правоохоронні органи безпосередньо. Підрозділи Д С Н С залучаються вже постфактум на ліквідацію наслідків ворожих ударів, будь то керована авіабомба, будь то ракета, будь то безпілотники, ударні безпілотники. І саме рятувальники проводять роботи з ліквідації наслідків, розбирання завалів, гасіння пожеж та порятунку людей. А з'ясування саме, який вид, тип саме боєприпасу, який поцілив по зруйнованій будівлі, це вже з'ясовують правоохоронці.
Пане Євгене, в якому режимі зараз працюють, відповідно, рятувальники Харківщини? Наскільки багато викликів за день доводиться обробляти, так би мовити, так, і, і виїжджати, зокрема, ну, можливо, по Харкову є цифри або по області?
Ну, ми працюємо в тому ж режимі, як і працювали з початку війни. Виїжджаємо на всі виклики, ліквідовуємо пожежі та надзвичайні ситуації. Що стосується ворожих обстрілів, ну, за тиждень, от ми проводили аналіз за минулий тиждень, було понад двадцять пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Були тижні, коли і сорок, сорок пожеж, що сталися внаслідок ворожої атаки. Ну, приблизно протягом тижня виникає там близько тридцяти-сорока пожеж.
Щодо ліквідації наслідків, хочеться уточнити, як реагують люди, чи намагаються вони допомагати, зокрема, нашим рятувальникам, коли ми кажемо про якісь потужні удари по місту, сильні руйнування, і, відповідно, коли є інформація, що під завалами можуть перебувати, ймовірно, інші містяни.
Ну, безпосередньо сил підрозділів Д С Н С вистачає для ліквідації наслідків. Крім того, у нас на Харківщині працюють і придані сили зведеного загону, які також залучаються до ліквідації наслідків ворожих атак, які виїжджають на спеціалізованих автомобілях. Крім того, працюють, якщо є значні руйнації, необхідна, необхідна саме робота по пошуку людей з-під завалів, залучаються і кінологічні розрахунки саме з інших гарнізонів Д С Н С нашої держави. Тому сил підрозділів Д С Н С вистачає. Крім того, постійно залучаються і працівники Нацполіції, медики, миттєво реагують і комунальні служби, які також допомагають усувати наслідки ворожих атак.
Пане Євгене, дякуємо, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і розповісти про оперативну актуальну ситуацію у Харкові, особливо після чергового нічного терору ворога. Євген Василенко був із нами, речник головного управління Д С Н С у Харківській області.